Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У республіці на півтора тижня режим економії газу. Відзнаки для педагогів у Тирасполі нагородили вчителів, викладачів коледжів і технікумів. Головній кузні кадрів для АПК 65 років. Тираспольський аграрно-технологічний коледж імені Фрунзе відзначає ювілей. Свято смаку й доброти студенти Рибницької філії ПДУ провели благодійний ярмарок. У республіці режим економії газу лише на півтора тижні. Для людей в цей період нічого не зміниться. Для будинків, шкіл, лікарень вироблення електроенергії залишається у звичайному режимі. Газ в конфорках теж буде. Про це розповів перший заступник голови уряду, міністр економічного розвитку Сергій Оболоник.
Из-за неблагоприятных обстоятельств, связанных с необходимостью восстановления финансового потока помощи Российской Федерации.
Через несприятливі обставини, пов'язані з необхідністю відновлення фінансового потоку допомоги Російської Федерації, газ, достатній для всіх потреб Придністров'я, буде надходити до нас через 1,5 тижні. Протягом цього періоду відпуск газу буде проводитися в режимі жорсткої економії для населення в пріоритетному порядку, для виробництва електричної енергії на побутові та гуманітарні потреби також у пріоритетному порядку. Забезпечення населення електрикою буде здійснюватися в нормальному стандартному штатному режимі. Після закінчення цього періоду всі споживачі Придністров'я і потреби Придністров'я будуть забезпечуватися газом у нормальному режимі. Я маю на увазі і промислових споживачів, комерційних і роботу у сфері теплоенергетики у тому порядку, який встановлений для початку опалювального сезону.
Сергій Оболоник підкреслив, Росія робить все, щоб Pridnestrovie зустріло зиму з необхідним обсягом газу. Ще він зазначив, такі затримки з поставками виникають через складний механізм закупівлі та велику кількість тих, хто в цьому бере участь. Проте зараз фінансування є, це дозволить за півтора тижні завершити всі необхідні процедури з купівлі газу. З понеділка тролейбус Тирасполь-Бендери ходитиме вулицею Карла Лібкнехта. Покровської 25 жовтня тільки двійка. Рішення ухвалили у тролейбусному управлінні через те, що у составах номер 2 і номер 19 збігся маршрут від Радгоспу до Лікмістечка. Це нерентабельно, тому тролейбуси номер 19 і 19А об'єднали, кількість двійок збільшили. Тепер на маршрут щодня виходитимуть 7 тролейбусів. Інтервал руху скоротиться майже вдвічі.
Кроме, скажем, распределения подвижного состава, это позволит
Крім розподілу рухомого составу, це дозволить впорядкувати роботу кожного маршруту, встановити чіткі інтервали руху, щоб люди, які чекають на тролейбус, знали, орієнтовний час проходження між машинами буде 11-12 хвилин.
Переглянуть і графіки руху тролейбусів для жителів Кіровського мікрорайону. Там проблеми з вечірніми рейсами. Маршрутки не ходять, а тролейбуси рано йдуть в депо. Водіям запропонують змістити графік на годину і виходити на лінію пізніше. Останній рейс після 19-ї. Так всі жителі Кіровського зможуть дістатися додому після роботи і навчання. 65 років головній кузні кадрів для АПК. Сьогодні Тираспольський аграрно-технологічний коледж імені Фрунзе відзначив річницю від дня заснування. Про досягнення, нові напрями і про те, з чого все починалося у нашому сюжеті. Невеликий корпус технікуму та кілька десятків студентів. Так, у 1960-му починалася історія коледжу. Сьогодні за плечима закладу понад 15 тисяч випускників, спеціалістів, підготовлених для народного господарства. Колись великої країни, а сьогодні Придністров'я.
Направление наше традиционное, сельское хозяйство.
Напрямок наш традиційний – сільське господарство. Від нього ми не відходимо, намагаємося впроваджувати нові технології, іти в ногу з часом. Дві спеціальності, які збереглися з часів відкриття технікуму, це агрономія та механізація сільського господарства. Сьогодні до них додалася мехатроніка – це сучасний вид механіки з електронікою. Нині в АПК широко використовуються безпілотні авіаційні системи, електротехнічні системи.
Это был именно изначально совхоз техникум.
Це була нова форма підготовки кадрів. Це був саме спочатку радгосп-технікум, тобто навчальний заклад, який розташовувався на базі радгоспу. Це землі, де можна було пройти навчання з вирощення усіх видів сільськогосподарської продукції. Звичайно, ця форма виправдала себе. Я рада, що цей коледж, який готує фахівців середньої ланки, зберегли. Це гордість нашої республіки.
У 60-70-ті роки Тираспольський технікум мав світове значення. Тут навчалися фахівці з Куби та Африки. Передові технології ведення сільського господарства передавали в інші країни. До речі, заклад ще тоді став піонером дуальної освіти.
У нас дуальная система с мехатрониками и
У нас дуальна система з мехатроніками та агрономами. Працюють на підприємствах. Підприємства надають нам велику допомогу, оскільки ми не встигаємо за прогресом. Використовуємо базу підприємств. З самого початку технікум мав своє господарство близько 800 гектарів. І студенти не просто засвоювали теоретичний матеріал, а використовували свої знання на практиці. Це і сьогодні дає результати. Зараз, звичайно, ділянка менша, але навіть цього посушливого року домоглися непоганої врожайності.
Сьогодні у коледжі свято. Наразі тут навчається 895 осіб. Студенти та викладачі приймають вітання. З нагоди святкування державні нагороди педагогам вручила заступниця голови уряду Галина Антюфєєва. Орден «Трудова доблесть», медаль за відзнаку у праці, грамоти та листи подяки президента Красносельського. В Тирасполі нагородили вчителів, викладачів коледжів і технікумів. А ще підбили підсумки республіканського конкурсу «Учитель у сучасному інформаційному суспільстві». Подробиці далі.
Тирасполь в актовій залі коледжу технологій та управління шкільні вчителі, викладачі технікумів, коледжів та Суворовського училища. Для них напередодні професійного свята ордени, медалі, грамоти та листи подяки. Але спочатку урок історії з міністром освіти Світланою Іванішиною.
Мы прошли немало испытаний на прочность.
Ми пройшли немало випробувань на міцність, головне з яких збройна агресія 92-го року. І з кожним з них ми впоралися, бо мали найміцніший фундамент – згуртований придністровський народ.
Далі до нагород. Інга Гуц викладає математику в Тираспольському технікумі комерції більше 30 років. Їй присвоїли звання «Заслужений працівник народної освіти», вручили посвідчення та нагрудний знак.
Я очень благодарна за столь такую высокую оценку моего.
Я дуже вдячна за таку високу оцінку мого внеску в освіту. Коли я закінчила університет, я прийшла працювати теж учителем математики в ліцей-коледж. Потім ми перетворилися в технікум, і сьогодні, звичайно ж, інші студенти, інші у них запити, але, знаєте, щоразу для себе ніби відкриваю щось нове.
Орден «Трудова слава» для викладачки Валентини Давидович. У професії вона більше півстоліття. Зараз на пенсії, але продовжує працювати в Тираспольському аграрно-технічному коледжі.
И эта награда, конечно, она обязывает.
Ця нагорода зобов'язує працювати ще краще, старатися у справі виховання молоді та підготовки фахівців сільського господарства. І для мене, звичайно, дуже важливо розуміти, що я теж вклала якусь частку праці саме в спільну справу виховання молоді.
Напередодні свята державні та відомчі нагороди вручили викладачам з усієї республіки. Відзначили понад 90 вчителів.
Учитель воспитывает не только.
Учитель виховує не тільки тим, що пояснює дитині різні науки, збагачує її знаннями, але в той же час формує особистість духовно-моральну, патріотично налаштовану і особистість, яка любить свій народ, свою культуру і свою країну.
Міносвіти підбило підсумки республіканського конкурсу. Вчителі створювали проєкти для школярів за допомогою штучного інтелекту. Світлана Шевченко викладає англійську в третій школі Бендер. Презентувала урок «Моя сім'я, мій світ» для четвертих класів і перемогла у своїй номінації.
Это были видеоматериалы, это были аудиофрагменты.
Це були відеоматеріали, аудіофрагменти, це була робота з інтерактивною дошкою, інтерактивна гра, де діти дуже залучені до навчального процесу через ігрові методи та форми. І ще багато цікавих занять, робота з картками.
Такий конкурс Міністерство освіти проводить вперше. Учасники – 13 викладачів з усієї республіки. Переможцями стали п'ятеро за кількістю номінацій.
У Дубосарах теж вітають вчителів. Ветеранів педагогічної праці вшановували в офісі партії «Оновлення». Цій традиції вже 17 років.
Дубосари – офіс партії «Оновлення». Напередодні професійного свята тут вітають учителів міських шкіл, тих, хто в професії більше 40 років.
Конечно, я помню свои школьные годы. Тут, кстати, есть учителя.
Звичайно, я пам'ятаю свої шкільні роки. Тут є вчителі, які мене навчали. На жаль, їх стає з кожним роком все менше і менше. Роки біжать, багато з вчителів йдуть. Тому ми намагаємося щороку їх збирати і вітати.
Традиції збирати педагогів разом вже 17 років. Учителі розповідають про себе, діляться досвідом і відпочивають душею. Антоніні Євстратєвій скоро 90. Народилася в Архангельській області. У Дубосари приїхала у 61-му і більше 40 років пропрацювала учителькою початкових класів у першій міській школі. Тепер це Дубосарська гімназія.
Я не представляла во всю жизнь без.
Я не уявляю собі своє життя без дітей. Для мене немає відмінників, для мене всі однакові. Мої випускники чудові.
У кожного педагога сотні учнів, і про кожного з них є що згадати. Зустріч за круглим столом перетворилася на вечір спогадів.
Придністровці повернулися з Нижнього Новгорода. Там проходив Всесвітній фестиваль молоді. На одному майданчику 2000 учасників зі 120 країн від Китаю та США до Іспанії та Аргентини. Нашу республіку представили студенти, активісти та волонтери. Для них відвідування музеїв та екскурсії містом, зустрічі з відомими блогерами та артистами.
Больше всего запомнился это Арсений Попов, потому что ему можно было задавать вопросы, он спокойно на них отвечал.
Найбільше запам'ятався Арсеній Попов, тому що йому можна було ставити запитання, він спокійно на них відповідав.
Я уже как неделю вернулась, но как бы я заряжена новыми силами, идеями и готова дальше участвовать везде, чтобы посещать такие мероприятия.
Звичайно, у мене мотивація з'явилася, тому що якщо це говорять люди, які чогось досягли, то чому не зможемо чогось досягти і ми?
Зліт проходив з 17 по 21 вересня. Щодня нова програма. Вранці зарядки від чемпіонок світу гімнасток Аверіних. Після цього майстер-класи та дискусії. Теми різні – медіа, IT, дипломатія, спорт. Марія Горчак знайшла друзів із різних країн. Усіх познайомила із Придністров'ям та запросила до гостей. Завершився зліт великим концертом, а деякі учасники форуму навіть завітали на музичний конкурс «Інтербачення».
Листи подяки президента всім учасникам Придністровської сюїти. У республіці продовжують вручати нагороди тим, хто 2 вересня допомагав створювати свято. У день 35-річчя країни на головну площу Тирасполя вийшли близько 800 танцюристів і вокалістів, а ще кадети і суворовці. Про героїв театральної постановки далі.
Народні танці, вальс, флешмоб і вокальна композиція. Придністровська сюїта складалася з чотирьох блоків. У придністровському вальсі закружляло майже 170 суворовців, кадетів, курсантів ТЮІ. Разом з ними танцівниці фантазії, феєрії та айни. Наразі всім вручили листи подяки.
Все участники большие молодцы.
Всі учасники великі молодці, всі керівники професіонали своєї справи, тому всі від наймолодших до дорослих курсантів, кадетів дуже відповідально підходили до кожної репетиції. Жодних проблем, ніяких збоїв, все було за планом.
Для багатьох учасників це перший виступ. Вальс танцювали під музику оркестру головного штабу Збройних сил Придністров'я. Глядачі – тисячі придністровців.
Было достаточно интересно, каждый старался.
Було досить цікаво, кожен намагався показати себе у вальсі, в танці. Це був мій перший досвід, я хвилювався.
Новый опыт, новые.
Новий досвід, нові успіхи. Перед такою кількістю людей виступав вперше. Звичайно, було хвилююче.
Нагороди вручили й танцюристам ритмік дансу зі Слободзеї і ритмам століття із села Чобручі. Вони також брали участь у постановці. Їхня частина – флешмоб «Енергія молодості».
Мы всегда на старте.
Очень было волнительно, страшно.
Дуже було хвилююче, страшно, незвично.
Мы справились, слава богу.
Ми впоралися, слава Богу, на нас так багато людей дивилося, вони посміхалися, аплодували нам.
Працювати над постановкою Придністровської сюїти почали ще у лютому. Репетиції на міському стадіоні Тирасполя проходили у серпні, але результат того вартий, кажуть танцюристи. За виконану роботу в руках кожного листи подяки від президента.
Свято смаку й доброти студенти Рибницької філії ПДУ провели благодійний ярмарок. Кошти підуть на подарунки дітям інтернату в селі Попенки.
У Рибницькій філії ПДУ кафедра приготувала національні страви. Тут є і українські, і молдавські, і російські. Усе смачне, запашне і за доступними цінами.
Ми готували пиріжки, виноград там був, яблука. Ще у нас був самовар із чаєм та бублики. Була мамалига, бринза, сало до неї та різні соуси, які йдуть до мамалиги.
Усі кошти від продажу на подарунки дітям, солодощі та іграшки для школи-інтернату села Попенки. Такі добрі справи вже традиція.
Дети очень рады каждый
Діти дуже раді, щороку нас бачать, ми їм проводимо ранкові свята, вітаємо їх. Нам теж дуже радісно від того, що їм приносимо якусь усмішку. Вони дуже добрі, дуже уважні, завжди дякую тобі скажуть, скажуть, яка ти гарна. Дуже подобається до них їздити.
Студенти зібрали більше 2,5 тисяч рублів. Найбільше випічки продала кафедра прикладної інформатики та програмної інженерії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.